Привіт! Це Тиша кольору та з вами я, Маріам. Тут ми говоримо мовою ліній, плям, драми та тиші. І сьогодні ми розглянемо основи, які формують композиції, а це саме статика та динаміка. Спокій чи рух ми подивимось з вами разом. У попередньому відео я розказувала, що е, ваша композиція – це як настрій вашого малюнку. І якщо це ранок понеділка, то настрій буде відповідний. Якщо це сонячний вихідний день, також само настрій буде відповідний. Так от, сьогодні ми з вами поговоримо, з чого все ж таки формується композиція, і це буде про два основних види композиції, а саме статика та динаміка. І так, почнемо ми зі статики. Статика – це коли у вас ніхто нікуди не поспішає, це такий, знаєте, легкий настрій, але це може бути і сум, але головне, що там немає багато руху, там немає процесу, там от все стабільно, все симетрично і е, ну, все от стоїть, як стоїть, все, нічого не відбувається. Тобто просто може бути гарна картинка, але головне, щоб там нічого не відбувалося. Наприклад, статики у нас є П'єро делла Франческа. Це просто вершина спокою, його роботи так і кажуть: заспокойся, все норм, зупинись, все на своїх місцях, не треба хвилюватись. І також другий приклад, це, я люблю цього художника, це Моранді, і він дуже класний. Його роботи – це буквально чиста медитація. Там світло не рухається, немає ніякої активності, там просто є фігури, які стоять самі по собі, які просто стоять, нічого не роблять, все стабільно. А ось динаміка – це взагалі, це повна протилежність. Там, <laughs> ну, можна сказати фразу, що я падаю, але красиво. І це буде саме про динаміку, тому що там буквально завжди є рух, завжди є напрямок і завжди є ціль. Процес і ціль. Це прям дуже важливо, тому що от, в статиці у нас немає, може бути, що немає цілі, що у нас немає процесу. А в динаміці обов'язково повинен бути процес і повинен бути рух, якийсь напрямок. Тобто він йде кудись, типу, вверх, до верху, донизу, коли, куди, куди він йде, це от питання, яке, яке ми повинні задаватись, коли, коли ми будемо робити динамічну роботу, композицію.
Так, а приклади для динаміки – це, мабуть, мої найулюбленіші художники. І почнемо ми з Егона Шиле. Це австрійський художник, дуже класний, це учень Густава Клімта. І він дуже чуттєвий, прям дуже. І ось його роботи, вони дуже в динаміки, динаміці. Вони настільки чуттєві через динаміку, хоча там не завжди є процес, там просто є активний рух, але є от почуття, дуже сильні, активні почуття, і це, в принципі, найголовніше в динаміці, що ви повинні просто передати активні почуття. Другий приклад, теж вважаю <laughs> найкращий, це просто це Караваджо. В його роботах світло – це просто максимальний удар по будь-якому з героїв цієї картини, і це дуже класно. Він дуже міг показати ось якийсь процес за рахунок е, руху світла. Це прям дуже класно, і мене це вражає. От чесно, мене це дуже вражає, тому що його роботи, вони дуже чуттєві теж через ось цю динаміку. Ну і також я хочу навести третій приклад, це Гоя. Він е, дуже, ну, в його роботи це просто турбулентність. От реально турбулентність і все. Там дуже класно також передана динаміка. І от хочу звернути на вас, вашу увагу саме на його роботи, тому що от вони теж так вражають, як і Егон Шиле, як і Караваджо. Порівнюючи зі статикою, це не так нудно, <laughs> вот, але статика це теж цікаво, її головне теж правильно зробити, і теж буде така ж цікава робота. І так, друге питання цього відео я хочу підняти, як обирати статику чи динаміку, яку роботу ви хочете створити. Взагалі, ви самі повинні задати собі питання, яке почуття ви хочете передати. Це буде відчай, це буде сум, це буде радість, або це буде, не знаю, якийсь спокій. І вже від цього відчуття ви повинні відштовхуватись. Тобто ви повинні його проаналізувати. Все ж таки, наприклад, ми візьмемо спокій. Спокій – це не активне почуття, воно досить стабільне, воно довготривале і воно стабільне. Все. Цього достатньо, цього аналізу буде достатньо, щоб ви вирішили, що це буде точно не динамічна робота. А от відчай – це точно буде не статична робота, тому що відчай – це дуже активне почуття, воно настільки тебе пригнічує, воно настільки тисне тебе донизу, от просто тягне і тягне, і ти вже, ну, на максимальному не знаю, на максимальному дні. От просто ти от там, от все. І це активне буде почуття, тобто це буде динаміка. Так от, щоб обрати вам статику чи динаміку, вам просто потрібно, вам просто потрібно проаналізувати, що ви хочете передати в своїх роботах, в своїй композиції. От і все. І так, почнемо розбір моїх робіт. Я дуже це <laughs> люблю, засирати саму себе, але, коротше, це моя робота в статиці, тобто це досить така статична композиція. Зараз поясню, чому вона статична, як я це зробила, ну і так далі. І так, це приклад у нас, не знаю, вдале, не вдале, чесно, мені вже не дуже подобається ця робота, не дуже вважаю її класною, але вона досить органічно виглядає. Тут, звісно, максимальний depression, прям максимальний, але відчувається, але це був мій стан на той час, і тому я хотіла це передати. От цій роботі вже років п'ять, тому не засуджуємо, але прикол, або засуджуйте. От, але прикол в чому? За, за рахунок чого тут статика? Вони буквально нікуди не рухаються, тут буквально все спокійно. Е, да, є якась напруга через, от, так сказати, її, його деталізацію, його, її недеталізацію, те, що вона там стоїть, він тут. Але все ж таки, все ж таки, тут статична композиція за рахунок того, що немає руху, є якась просто недомовленість. Але а, перейдемо на таку цікаву штуку, як е, ось така маленька динамічна вставочка, і це такі нариси, і вони досить динамічні, і вони роблять тут таку маленьку динаміку в цій е, странній та для мене бісячій статиці. Але, але вони тут доречні, і вони дуже теж відчуваються. Е, вот. Але це от приклад статичної роботи. І так, переходимо до більш цікавої роботи. Для мене це одна з моїх найулюбленіших робіт, і вона дуже активна. Тут є певний рух, який постійно повторюється, такі простріли, назвемо їх так. От, і вони тут випадково, але повторюються. В чому прикол? Я це робила не спеціально. Будь-яка із моїх робіт – це буквальна випадковість, якесь чудо. <laughs> Вот. А насправді це просто реально випадковість, але я Завчасно правила всі знала. Тому ця випадковість, вона підкріплена моїми знаннями. Вот. Тут мені дуже подобається ця робота, вона дуже активна, вона дуже чуттєва. І тут реально класна динаміка, не враху... не дивлячись на те, що жінка взагалі стоїть. Ну, просто її обличчя нікуди не рухається, може максимум є погляд, все. Але от я зробила дуже сильну динамічну роботу тільки за рахунок оточення, яке, ну, буквально нас <clears throat> от, е, вводить в такий стан динаміки. Давайте роздивимось іншу роботу, давайте ось цю. Не скажу, що я дуже сильно люблю цю роботу, це була робота зроблена спеціально для виставки про каву. І це новий стиль, коли я на той час, ну, на той час це був новий стиль, який я спробувала. Не скажу, що це мій стиль, але прикольно, вийшло прикольно. Вот. Вона для мене дуже жорстка. Я таке не дуже люблю, це дуже схоже на німців за стилістикою, але норм. Це динамічна робота, зараз я поясню чому, не дивлячись на те, що тут, ну, вона єле стоїть, ну, буквально вона єле стоїть. Але у нас тут є певний рух, все ж таки щось там тече, кудись виливається, але у нас тут є така штука, дуже активна пляма, прям дуже сильна, і саме вона створює м- велику динаміку в цій роботі. Так, і перейдемо до останнього прикладу на сьогодні моїх робіт. Це моя найулюбленіша робота, і це моя перша робота в Procreate на iPad. Це був перший попавшийся пак пензлів, який я спробувала. І це був момент, коли я захоплювалась Едвардом Мунком. І тут це дуже видно, що я прям така фанатка, поклонниця. Вот. Але, але дуже, як на мене, класна робота, вона, я дуже її відчуваю досі. Саме тому я її так люблю. Е, вот. І так, який у нас тут статика чи динаміка? У нас тут динамічна робота, тому що у нас тут є такий от прям е, рух. І він йде донизу. У нас тут є не просто поцілунок, да, який там а, мав би статись, от вони цілуються. Ні, тут прям взаємодія одного з іншою. І вона така прям активна, вона, ну, не насильницька, звичайно, але вона підкріплюється ось цією рукою, її рухом, а також <clears throat> технікою, якій зроблена ця робота. Тобто ось ці типа мазки, вони дуже створюють теж динаміку, таку активну роботу. Вот. Але робота класна, я її дуже люблю.
Вот, і да, з цим розбіром на сьогодні все. Переходимо до іншої теоретичної частини цього відео. А на прикладі кіно «Матриця» це точно не <laughs> про медитативний спосіб передачі композиції. Це точно не статична, не статичне кіно, це точно динамічне кіно, де у нас є рух, де у нас є процес, де у нас прям, ну, де рух, у нас є напрямок, у нас є якась ціль, у нас є якась цікавинка, все дуже завернуто, є дуже класний сюжет. Вот. І це у нас динамічна композиція саме в «Матриці», тобто в кіно. На прикладі другого кіно статики, це у нас «Ідеальні дні». Дуже класний фільм, дуже раджу, щоб взагалі відчути якусь медитацію в житті чи навчитися її відчувати. Я дуже люблю цей фільм, і... але це статичний фільм. Там нічого не відбувається такого, ну, великого, колосального. Там, в принципі, дуже багато спокою, там дуже багато такої, ну, медитації, такого щось стабільного. Там був момент, це не спойлер, хто хоче дивитися, там був момент, коли е, трішки змінились обставини у головного героя, але я б не сказала, що це була велика динаміка. Для цього фільму це була велика динаміка, але для нашої з вами життя, для нашого з вами життя це не є великою динамікою. Це, це от спокій. Для цього фільму це був момент динаміки, але він недовготривалий, і фільм знов вийшов у статику. Тобто це такий маленький момент і все. Але оце два фільми, які дуже класно передають ось ці дві взагалі протилежні протилежності композиції – статику та динаміку. І так, сьогодні я вам задам одну вправу. Якщо ви захочете її зробити, я буду дуже вдячна, якщо ви мене тегнете в сторіс і таким чином прорекламуєте мій канал «Тиша кольору». Так от, яка вправа? Ви обираєте будь-який сюжет, це може бути людина, яка сидить на лавці, це може бути ваше кохання, яке наливає вам зранку каву, це може бути, це може бути будь-що. Навіть ви п'єте каву просто зранку у кав'ярні. І це ви маєте намалювати в двох різних е, композиціях. Перша – це статична, друга – це динамічна. Це можна показати спрощеними формами, тобто прямокутниками, квадратами і так далі. Вот. А, або е, можете зробити складну роботу, якщо ви так хочете. Так от, в статиці ви можете намалювати, наприклад, е, що ви просто сидите, е, п'єте е, каву зранку, а друга динамічна робота – це буде, як ви, наприклад, її вже пролили на себе, і там будуть якийсь вже рух. Але це може бути і без проливання на себе, ви також можете е, пити каву просто, але там будуть вже більш помітні, е, дуже активні, активний рух композиції буде. Тобто, е, які лінії ви оберете основні для того, щоб передати цю динаміку або навпаки цю статику. І насправді це дуже цікавий челендж, який я даю, тому що от навіть прості художники е, можете дуже себе перевірити, е, тому що це дуже реально цікаве завдання. Я його сама іноді роблю, коли в мене ну, якийсь творчий застій, і я просто беру і починаю робити один і той же сюжет, але в різних композиціях. От, давайте закріпимо, закріплимо один момент, що статика і динаміка – це непогано і добре. Це про, скоріш за все, тиша і дуже голосно. І це про просто різну передачу емоцій. Якщо ви будете знати, що це, ви будете вміти просто передавати все, що у вас внутрі, всередині. От все, що ви хочете передасти, ви зможете, знаючи деталі композиції. Головне, моє побажання вам, не обмежуйте себе всім, що я сказала. Якщо ви хочете зробити там відчай у статиці, спробуйте, може у вас реально це вийде, і тоді я <laughs> преклонюсь перед вами. Ні. Просто, ну, насправді художники бувають дуже різні, і бувають виходить щось те, чого нічого не очі... ніхто не очікував. Тому раджу експериментувати, але все ж таки експериментувати легше, коли ви знаєте правила. От. Дякую вам, що подивились це відео. Дякую вам, що підтримуєте мій канал. Та до наступних зустрічей. Все. Не забувайте донатити на зе ес у.